Жезли – це те, що летить. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Зараз я відкрию наше спілкування. Дивіться, Іванків, Київська область. Заодно подивимось. Іванків. Все добре, да? Карта мир. Тобто все нормально. Давайте дивимося Київ, раз ми вже Київську область зачепили. Дивимося Київ. Це я відповідаю на ваші запитання. Київ. Що буде далі по обстрілам? Угу. Ну, ми бачимо дев'ятка мечів і туз. Буде, дорогі друзі, я не хочу нікого лякати, але якщо воно показує, то воно показує, розумієте? Воно показує, що Київ, будьте обережні. Це 100%, що буде. Ось ми бачимо туз, з неба лється прямо. Не дивлячись на те, що дев'ятка жезлів і є охорона, але по дев'ятки мечів ніхто не знає, куди прилетить, а всім сховатися це практично неможливо. Значить, далі дивимось. Житомир. Житомир. Ні, по Житомиру я не бачу особливо такого нічого. Тобто карти показують, що безумовно десь щось буде летіти, ну, щоб так реально сильно, з якимись, знаєте, страшними наслідками, то такого я не бачу по Житомиру. Так, Краматорськ. Донецька область, Краматорськ, Лиман. Предмет повторної окупації. Так, Краматорськ, Донецька область, Краматорськ. Я думаю, що по Краматорську все-таки є негативні карти. Як, знаєте, по карті колісниця, як наступлення. Ну, тобто, безумовно, що вони будуть обстрілювати. І так, Лиман Донецької області на предмет повторної окупації. Значить, Лиман, чи буде повторна окупація? Ніхто не дасть повторну окупацію. Ми бачимо тут королів не заінтересовані. Тобто я такого не бачу. Далі. Ізюм. Ну, так місто працює, а особливо страшного нічого немає. Ми бачимо карти, свічки, можливо, так світла не буде, а в цілому нічого так. Так, Павлоград.
Павлоград, місто Павлоград. Карта жертви, тобто якісь прильоти будуть, треба бути дуже уважним. Павлоград. Дивимося Бориспіль. Ну, карта місяць, да, або луна. Зрозуміло, що можуть бути обстріли, але повинно все обійтися без жертв та постраждалих. Миколаїв дивимося. Ну, дивіться, по Миколаєву, ну, ми бачимо тут по королеві мечів якісь руїни. Можливо, десь за містом, можливо, є, але постраждалих я не бачу. Далі дивимось. Миколаїв, Дніпро. О, погані карти для Дніпра. Погані. Тройка мечів. По цій карті серце, да, пробили, і кров ми бачимо. Тобто Дніпро, будьте обережні, будуть прильоти. Там мене запитували, що був проведений в Слов'янську якийсь ритуал молодиками. А ви знаєте з моїх розповідей, що місто Слов'янськ незвичайне місто. І на що цей ритуал був проведений ще на початку війни. Давайте подивимося. Мене запитують глядачі. Ну, магічний ритуал, так. Так, магічний ритуал. Ми бачимо кільце, да? Тобто замкнутість на те, щоб все отримати, ну, скоріше всього, на війну, на перемогу. Ці молодики зробили в центрі Славянська. Іллічовськ або Чорноморськ. Дивимося, що там по Чорноморську. Ну, ми бачимо 20-й аркан, то будуть прильоти. Одеська область, зрозуміло, що будуть прильоти. Тут там, де море сказано, тобто по берегу якось. Буде напряжно, будуть літати дрони, і це все буде людей дуже напрягати. Ну, прильоти біля порту десь там. Будьте обережні. Так, Запоріжжя ми дивилися. Так, Біла Церква. Ну, дивіться, восьмерка кубків. Восьмерка кубків – це, ну, щось таке, що не подобається, що уходять люди зі сльозами. Думаю, що загиблих не було, де, але прильоти, вони якось повторюються, повторюються. Ось. Так що пишіть, будемо на інші міста дивитися, і давайте в общем побачимо, що нам карти покажуть по Україні на найближчу неділю.
Або місяць, що покажуть карти. Ну, бачите, одні жезли. Жезли — це те, що летить. Розумієте? Тут ми бачимо оборонятися, дев'ятка жезлів, десятка буде дуже важко, не все можна збити. І паж жезлів — це якісь люди, які виконують цю роботу. Тобто прийдеться виконувати цю роботу, тому що буде летіти, летіти і ще раз летіти. Розумієте, немає спасу і немає припинення. Тому будьте обережні, не розслабляйтеся. Ми до всього привикли, я розумію, але я сама така. Но це небезпечно, знаєте, це дуже небезпечна така привичка. Тому бережіть себе, став вподобайку, кому сподобалось. Я працюю ради вас. Пишіть, кому особисто треба, а також пишіть свої запитання, буду відповідати. Всього доброго, ми обов'язково переможемо.